Як закарпатським територіальним громадам стати енергонезалежними? У цьому напрямку вже не перший рік працює громадська організація «Екосфера». Зокрема, у Дубівській громаді реалізує проєкт зі встановлення гібридної сонячної електростанції. Вона, на відміну від поширеніших мережевих, може забезпечити електроенергією окремі об'єкти громади впродовж року. Першопрохідцем стала будівля селищної ради в Дубовому. На даху встановлено гібридну СЕС потужністю десять кіловат. У чому різниця між мережевими та гібридними, пояснює експертка громадської організації «Екосфера» Оксана Станкевич-Волосянчук.
Гібридні електростанції сонячні, вони кардинально відрізняються від мережевих, тому що мережеві працюють лише тоді, коли працює мережа. І, як правило, їх встановлюють, тому що відповідно обладнання дешевше і вони виходять дешевше. Люди, які орієнтовані на продаж власно виробленої електроенергії, вони встановлюють мережеві станції, тому що споживання власне в своїх домогосподарствах є невисоким, і тоді те, що залишається, різницю можна продати державі за зеленим тарифом.
Проєкт підвищення енергобезпеки Дубівської територіальної громади громадська організація «Екосфера» реалізує спільно з Дубівською селищною радою за підтримки програми «ЮЛІТ з Європою», яка переймається розвитком територіальних громад, підвищенням їхньої спроможності в Україні, зокрема на Закарпатті. Блекаути спонукали запустити окремий блок роботи з енергетичної безпеки. Локальні субсидії, грантову підтримку для реалізації проєктів щодо підвищення енергетичної безпеки отримали три громади в Україні, каже заступник керівника відділу регіональної діяльності програми «ЮЛІТ з Європою» Микола Сюсько.
Одна з них в Херсонській області, що пов'язано з переробкою соломи, інша в Хмельницькій області, де було пов'язано з вирощенням верби спеціально, яку можна потім спалювати. Ну і третій проект, він був в Дубівській громаді, і цей проект, він якраз пов'язаний з встановленням СЕС. Він реалізовується ще зараз, він фактично закінчується в кінці серпня громадською організацією «Екосфера», яка розробила проект, подала нам на розгляд, і ми відібрали цей проект як такий, який є дуже перспективний і дуже цікавий.
Гібридні сонячні електростанції містять тепловий накопичувач електроенергії. Цей забезпечує автономність та незалежність будівлі від роботи централізованої мережі.
Це зараз дуже добре ставити, знову-таки, очікуючи проблеми з електроенергією зимою, тому що якщо навіть сонцем не вдається достатньо накопичити електроенергії, е, можна накопичувати з електромережі.
Крім сонячної електростанції, ми встановлюємо також літієві батареї в приміщенні селищної ради, що дозволить навіть коли буде відключення електроенергії, живити селищну раду протягом декількох годин, приблизно чотири-п'ять годин ми підраховували, що цього вистачить за умови хорошої погоди і за умови того, що акумулятори вони будуть заповнені фактично. Це дуже важливий елемент підвищення енергетичної безпеки громади, тому що жителі, мешканці громади зможуть отримувати послуги в селищній раді безперервно з одного боку, з іншого боку працівники зможуть ефективно працювати і виконувати свої обов'язки на робочому місці.
Дубівська громада обрана для проєкту тому, що вже самотужки почала робити кроки до енергоефективності. Зокрема, замінила аварійний дах на адміністративній будівлі.
У двадцятому році в нас теж був проєкт на два роки, двадцятий-двадцять перший рік. Ми їздили по різних громадах з різними семінарами інформаційними, де розповідали про всі ці речі, і тоді відбирали пілотні громади. От, власне, Дубівська громада була однією з пілотних громад, з трьох пілотних громад. І коли ми запланували цей проєкт, звичайно, ми вже бачили, з ким ми можемо працювати. Громада, яка була зацікавлена, яка вже до того якісь речі зробила стосовно енергоефективності, тобто вони зробили реструктуризацію на той час в своїй селищній раді, створили посаду енергоменеджера, вони вже почали працювати в цьому напрямку, і ми бачили, що це перспективна громада, тому ми почали працювати з нею.
Установлення гібридної СЕС – лише частина проєкту. У громаді також запроваджено систему енергоменеджменту.
Зокрема, громада вона найняла окремого спеціаліста, який буде займатися енергетичним менеджментом. Ми його навчили, як правильно це робити. Закупили спеціальне програмне забезпечення щодо початку енергетичного моніторингу в громаді, щоб запустити цей процес. Тому що навіть сам експерти по-різному прогнозують, від п'яти до десяти відсотків можна економити за рахунок того, що ти просто моніториш свої витрати і розумієш, де в тебе якісь є перебої, там може десь прорвало батарею, а ти там цього дуже довгий час можеш не помічати, або інші якісь такі елементи. І це також внесок в енергетичну безпеку громади.
Ще одна складова проєкту – розробка програми підвищення енергонезалежності Дубівської територіальної громади до дві тисячі двадцять сьомого року.
Громада не планує зупинятися на цьому проєкті, який нам вдалося спільно з нею реалізувати. Вона хоче продовжувати комплекс заходів реалізовувати в цьому напрямку громаді. І тут якраз ми їм допомогли з тим, що ми допомогли розпланувати їхню діяльність на найближчі роки.
І в нас амбіційна ем, ідея е, зробити таке обладнання, поставити на майже всіх комунальних закладах. В першу чергу це на тих, які є соціально значимі. Це садочки, школи, лікарні. От зараз ми працюємо над е, тим, щоб на нашому Дубівському садочку е, з електроенергію не сонячні панелі, а тепловий насос.
Це також відновлюване джерело енергії, там зовсім інша технологія. От ми працюємо над цим питанням. Вже проведено енергоаудит приміщення.
Крім того, створюють фонд енергетичної незалежності громади. Для Закарпаття такий досвід перший, каже Микола Сюсько.
Логіка дуже проста, тобто якщо громада встановлює СЕС, яка крім забезпечення енергетичної безпеки також дозволяє їм зекономити певну кількість ресурсів, то ці зекономлені ресурси громада направляє в цей фонд підвищення енергетичної безпеки. До прикладу, сто тисяч гривень вони зекономили в рік на електроенергії за допомогою нашої СЕС, вони їх спрямовують на якісь інші заходи підвищення енергетичної безпеки. Там це можуть бути додаткові СЕС встановлюватися, це можуть бути якісь заміна лампочок на енергоефективні. І фактично з кожним заходом кількість коштів, які будуть зекономлені, буде зростати, і наповнюваність цього фонду буде також з кожним роком збільшуватися.
За умови успішної реалізації таких ініціатив Дубівська громада зможе передавати досвід в інші громади Закарпаття та України.